Спецпідрозділ «Страпон» представляє надсекретна розробка українського ка бе імені Червоного Пацьорка, самохідна установка модель Т Б один, тобто тачка бойова, модель перша. Призначена для ураження та морально-психологічного знищення живої сили противника. Може комплектуватись всіма видами стрілкового озброєння, а також противотанковими комплексами. Для переміщення Т Б один комплектується ручним тягачем, а у разі подолання важкопрохідної місцевості двома тягачами Т З В Р Л, тобто тягач загальновійськовий, ручний, людський. Т Б один можна використовувати в декількох варіантах. Похідний, в якому оператор може вести вогонь та спати. Режим два – бар'єр. Оператор укривається та веде вогонь з закритої позиції. Колесо забезпечує поворотність. Режим три – укриття. Срака та спина оператора захищені від осколкового ураження, та оператор, відчуваючи свою безсмертність, спокійно займається знищенням кацапні.